Цей постер з відображенням війни в Україні створений за допомогою штучного інтелекту. Це один з восьми лотів, представлених на благодійному аукціоні Агенції промоції Суми.
Мета нашого аукціону – зібрати тридцять тисяч гривень на Старлінк для сімдесят другої бригади. Які самі роботи представлені на аукціоні? Це роботи, вони унікальні, і унікальність їх в тому, що вони пройшли шлях до Бахмуту і повернулися назад.
Більшість робіт – це постери, фотоколажі з підписом українських військових, надані ініціатором торгів, засновником благодійного фонду «Гривня, що змінила світ» Максимом Лісніченком.
Тут саме представлене моє бачення життя дітей під час війни, тобто це дитина, яка катається на гойдалці на фоні розтрощеного будинку, і зверху і знизу представлений мій вірш, який я написав, дивлячись на цю роботу. Ми тут позбирали також підписи військових, тут і двісті двадцять четверта О М Б Р, і сімдесят дев'ята, і сімдесят друга.
На аукціоні представлені і живописні роботи школярки із Сум Вікторії та військовослужбовиці Оксани.
Це робота воїна, це робота дівчинки з сімдесят другої бригади. У неї позивний «Кішка», і вона її малювала саме в Соледарі. Тобто вона знаходилась на фронті, на нулі, але все одно вона знаходила час вечорами, малювала цю картину. І коли вона дізналась про те, що ми збираємо підписи, вона вирішила, ну, нам цю картину просто взяти і подарувати.
Для того, щоб узяти участь в аукціоні, потрібно обрати лот на сторінці Агенції промоції Суми у Фейсбук та написати під ним свою ставку. Кожен крок – сто гривень. Аукціон триватиме до двадцятого серпня включно. Підсумки організатори підіб'ють двадцять першого — двадцять другого серпня і запрошують долучитись до благодійної справи усіх бажаючих. Олена Ісаєва, Валерій Коваленко. Новини С Т С.